Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив показати своє поповнення і розповім трошки, зараз вам переключу, покажу вам старших свинок своїх. Ну і розповім, що я купив ще, покажу, бо е, свинок вже давно не було на каналі, там було коротке відео про них. Покажу, які вони виросли. Зараз було ранкове управляння біля них, покажу, які, я- які вони виросли. Ну і скажете, підросли чи ні. Так, друзі, переключив я камеру. Е, Це старші свинки. Де відео про них є на каналі, там, де вони маленькі, там коротеньке відео, можете зайти подивитися, які вони були. Ось такі вони підросли, їм по три місяці. А ну, може, є якісь свиноводи у нас на каналі, напишіть їхню вагу примірно. І напишіть, чи нормально вони виросли за три місяці. Три місяці — це від народження. Не як у мене, а від народження. Так, в тому відео я казав короткому, що це я купував пару, коштували вони п'ять п'ятсот пара, но вони з різних виводків. По породах, як казав власник їх, що в нього свинки всі, свиноматки в нього всі велика біра, а осіміняв він е, цього кабанчика це від мастера, а Льошка це від Петрена. По віку вони примірно однакові, там декілька днів різниці, він казав. Чому взяв з різних виводків? Тому що е, від петренчиків кабанчики вже всі були заброньовані, а від е, мастера, як він казав, ну, Льошки були трошки слабші, а ця була більше, тому я вирішив взяти цю. Так як вони по ціновій політиці всі однакові. Ось такі, друзі. Ну, кабанчик вже такий, друзі, здоровий. Вже, не знаю, напевно, шістдесят, на мою думку, є. Може більше навіть. Хто думає інакше, напишіть свою версію. Їдять. Годую Б М В Д і деревця. Деревця складається ячмінь і пшениця. Ось такі, друзі, у мене свинки вже підросли. І купив я, друзі, ще свинок. Зараз я покажу. Купував того самого дядька, позвонив, він мені привозив додому. Но привіз вже мені маленьких ландрасів. Зараз я пандьо, є така в мене загорожа і тут о теляча клітка обоя. Живуть в мене тут ці ландрасики. Зараз підляю їм водички. Ось такі, друзі, поросятка перекупив. Е, їхні, вага їхня по п'ятнадцять кілограмів, ну Льошка може трошки менше. Це онцю кабанчик, онцю Льошка. Мати велика біра, осіміняв я ландрасом.
Чому вирішив купити поросяток? В принципі, так як не було телят, була думка на осінь купити поросяток. Але так як в мене нема приміщення, треба його ще побудувати, такий невеличкий свинарник, бюджетний, думаю, зробити. І тоді хотів купити п'ять-шість свинок і відгодувати, і подивитися, яка рентабельність, скільки можна заробити. І тому на осінь думав таке зробити. Але я подумав, подумав, і в принципі в мене ж тут є одна кліточка. І тому вирішив купити зараз двоє. Хотів більше, але ця квіт, клітка більше двох, коли вони будуть більші, їм буде неудобно. Тому зараз їх тут буде двоє, купив двоє, а на осінь, думаю, доберемо і буде більше. Там купимо ще якихось п'ять, може, може більше, може менше, буде видно. І будемо строїти такий свинарник невеликий, це, я думаю, буде все на каналі. Тому так, такі поросятка. По ціні, друзі, ціна така сама, як була, п'ять п'ятсот, брав того самого дядька, як вже казав, він привозив мені що цих додому, що цих додому, ось такі, друзі. Ці більшенькі, ці вже меншенькі, годую так само, таким самим Б В Д, тільки е, цим даю старт, ці їдять вже гровер. Що гровер, що старт використовую від Ава Здорова. Такі, друзі, поросята, кабанчик і Льоха. Це також кабанчик і Льоха. Такі свинки. Думаємо трошки зайнятися і свинарством, хоча е, не думав, що буду цим займатися, але так як бичків нема, трошки треба чимось другим займатися, тому попробуємо ще трошки погодувати свинок, подивимось, скільки як заробити, подивимось, яка реалізація, куди дівати. Ну і все це, я думаю, буде на каналі. Думаю, ще покажу на каналі, як зробити бюджетний свинарник. Ідеї є, що робити, точно не знаю. В принципі, думав зразу мурувати, але це, ну, від мурування поки відмовився, думаю, робити або з желіза каркасний, або з дерева. Це ще я в роздумах, буде видно. Такі поросятка. Зараз їм доляю води, підстелю. Ну, а кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім до зустрічі. Дякую за перегляд.